Як живуть українці в хостелі в Польщі? Це місто Вроцлав. Заходимо до великого будинку, який ви бачили на самому початку. Чотири поверху хостелу. Зараз подивимося, як він виглядає. Ми зараз на другому поверсі цього будинку. Покажу вам спільні частини, як вони виглядають. Одразу в лоб нас зустрічає е, запрет на алкоголь та куріння. Про це слідкують наші адміністратори. Якщо вам потрапиться якийсь сусід, який виносить вам голову, він просто його виселить. Будь ласка. Душова окрема, без туалету, щоб не створювати непотрібних черг. Правила підтримання чистоти. Тут у нас всі слідкують за чистотою в цьому хостелі. Так само і тут. Окремий туалет, можна собі теж ручки помити, нема з цим проблем. Тут бачу, висять камери спостереження. Вони у нас є на кожному поверсі. Це для безпеки. Якщо щось тут відбудеться неймовірне, то тоді ми це бачимо і за цим слідкуємо. Тут теж правила цього користування кухнею і е, графік прибирання. Окрім того, що тут прибираються люди, які тут живуть, тут п'ять кімнат на цьому поверсі, е, прибирається регулярно прибиральниця. Тому підтримується чистота максимально, як тільки можемо. І покажу вам зараз вільну кімнату, яка чекає або на двох студентів, або на двох працюючих людей. Будь ласка. Заходь, покажи цю неймовірну красу. Свій холодильничок в цій кімнаті є, не переживайте. Кроваті, стільці, щоб сісти, повчитися, не знаю, посидіти, позалипати десь. Це центр міста, це ринок. Щоб ви мені повірили, я вам покажу це через вікно. Ось там ратуша. І буквально дві хвилини і ти вже на самій площі цього міста. Ось тут перед вікном пливе Одра. Якщо повінь, то ти бачиш, що тут відбувається. <laughs> Але ти на другому поверсі, не переживай. Слухайте, ця кімната чекає на людей, які люблять е, жити практично безплатно, <laughs> які вміють поважати інших людей, які слідкують за чистотою, які не курять і не п'ють в хостелі. Якщо ти хочеш сюди заселитися, пиши нам, дзвони нам, маєш контакти під цим відео.